15 в Україні. Про головні події на цю мить далі у випуску новин на ТVi. У студії Аліна Мазур. Вітаю. Сили АТО штурмують Лисичанськ. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомляє командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко. Йде запеклий бій, терористи відстрілюються з мінометів і гранатометів. Окрім того, речник РНБО Андрій Лисенко повідомив, що за останню добу у ході антитерористичної операції загинули четверо військових, 35 поранено. Серед загиблих командир Олександр Радієвський, якого лише 15 липня президент нагородив орденом за мужність.
Серед цих чотирьох вчора якраз у бою за звільнення Лисичанська загинув командир військової частини Національної гвардії полковник Олександр Радієвський. Це був сміливий, надійний, дуже навчений командир, який загалом 2,5 місяці знаходився в зоні антитерористичної операції.
Практично без води залишилися Донецьк і Макіївка. А все через те, що терористи підірвали міст у Горлівці, під яким проходив водогін канал Сіверський Донець-Донбас. Питної води у цих містах залишилося на кілька днів. Відремонтувати канал або налагодити мінімальний режим роботи зараз комунальники не можуть, адже обстріли тривають. Через це без водопостачання залишаються 1,5 мільйона жителів Донбасу. А в Горлівці без електропостачання залишилося понад 70% будівель і шахта імені Гагаріна. У місті повністю припинив роботу електротранспорт. Внаслідок вибуху мосту змінено маршрути руху автобусів, зупиняється виробництво. Через транспортні проблеми та загрозу нападів бойовиків у магазини майже не підвозять продукти та інші товари. Окрім самої Горлівки, унаслідок бойових дій без світла залишилися кілька прилеглих до міста селищ. Укрпошта припинила роботу в деяких містах і районах Донецької і Луганської областей. Зокрема, призупинено прийом і доставку поштових відправлень в 4 районах і 10 містах Донеччини. На Луганщині поштові відділення не працюють у 8 районах та 11 містах. В Укрпошті кажуть, з урахуванням розвитку ситуації у східному регіоні підприємство намагається відновити повноцінну роботу на території, підконтрольній Збройним силам України. Росія продовжує збирати війська біля кордону з Україною. За даними РНБО, у Брянській області військові облаштували польовий табір. У прикордонних районах поблизу Харківської області помічено 5 БТРів, 3 танки та іншу військову техніку. Схожа ситуація біля Сумської області. Терористи чекають, що вся ця техніка прийде їм на підмогу. Крім того, бойовики вже відкрито просять Москву про допомогу. Докладніше дивіться у сюжеті.
Напередодні сили АТО звільнили ще три населені пункти – села Карлівка, Первомайське та Нетайлово. Терористи не в силах протистояти українській армії, в паніці тікають до великих міст. Там вони обладнують нові вогневі позиції, готуються до оборони та просять термінової допомоги у Росії. У СБУ оприлюднили запис телефонної розмови так званого віце-прем'єра самопроголошеної Донецької республіки Володимира Антюфєєва з лідером ЛДПР Володимиром Жириновським. Антюфєєв просить у співрозмовника термінової допомоги, бо вистояти проти української армії бойовики вже не в змозі. Той обіцяв зробити все, що потрібно.
Несмотря на наше активное сопротивление, мы не продержимся. Мы рассчитываем на вашу политическую поддержку. Необходимо вмешательство на самом серьезном уровне. Вы слышите меня, Владимир Владимирович? Это так.
Хорошо.
Ничего не.
Все, что нужно, я сделаю.
Крім того, у цій же телефонній розмові Володимир Жириновський пообіцяв когось повідомити про ситуацію та надалі тримати прямий зв'язок з Антюфєєвим. А поки допомога прийде через кордон, російські військові не баряться та атакують наших бійців, не переступаючи межі між Росією та Україною. Минулої ночі під обстріли з території агресивного сусіда потрапили блокпости сил АТО поблизу населених пунктів Ільїнка, Комишне, Березово та Амвросіївка.
Російська Федерація продовжує нарощувати свою військову присутність в безпосередній близькості до українського кордону. З території Російської Федерації тривав масований обстріл базового табору тактичного угрупування України з використанням установок «Град» та мінометів.
Докази того, що саме російські війська обстрілюють прикордонні території України, наводять самі їх військові. Так, боєць російської армії Вадим Григор'єв розмістив на своїй сторінці ВКонтакті більше 10 фотографій з місця служби у Матвієво-Курганському районі Ростовської області, поруч із кордоном України. Деякі світлини супроводжувалися красномовним підписом «Усю ніч довбили по Україні». Крім того, Григор'єв навіть виклав карту маршруту, як він з Далекого Сходу разом з іншими бойовиками їде до Ростовської області. Свою сторінку ВКонтакті чоловік вже видалив, проте користувачі з України встигли зберегти всі зображення. Анастасія Бобкова, ТVi.
Кремль сам звинувачує Україну в обстрілі території Російської Федерації. Там нібито зафіксували 9 таких випадків протягом червня і липня, заявив заступник міністра оборони Росії Анатолій Антонов. Він стверджує, що за цей час вівся прицільний вогонь по прикордонному наряду, внаслідок якого загинув цивільний житель Росії. Натомість українських військових з території сусідньої держави обстрілюють майже щодня.
Парламентської коаліції більше не існує. Фактично, про свій вихід заявили фракції «Удар», «Свобода» і «Батьківщина». За словами ударівців, нардепи запустили конституційний механізм, який дозволить президенту розпустити Раду і призначити дострокові парламентські вибори. Подробиці у сюжеті Анни Нитченко.
Нардепи просять президента Петра Порошенка призначити дострокові парламентські вибори. Про це заявив голова фракції «Удар» Віталій Ковальчук. Каже, Рада до перевиборів готова. Про вихід із парламентської коаліції заявили фракції «Удар», «Свобода» та «Батьківщина».
Фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» заявляє про вихід нашої фракції з коаліції більшості.
Ми запускаємо конституційний механізм, який дозволить Президенту України розпустити Верховну Раду і призначити дострокові парламентські вибори.
Если вы хотите провести выборы без восточных регионов, учитывая то, чтобы отсечь определенное мнение людей, определенные политические силы, я тогда думаю, что вы должны понимать, какую меру ответственности за ситуацию, которая будет развиваться в стране и в мире, вы берете на себя.
Український парламент лишився і без фракції комуністів. Вона від сьогодні припинила своє існування. Про це оголосив Турчинов. За його словами, у фракції менше ніж 23 нардепи, і це суперечить чинному законодавству. Нагадаю, в дію вступив закон, який дозволяє розпускати депутатську фракцію або групу, в якій депутатів менше від кількості зареєстрованої на момент реєстрації в ЦВК.
Оголошую про розпуск депутатської фракції Комуністичної партії України у Верховній Раді України сьомого скликання. Це історична подія, шановні колеги. Я сподіваюся, що ніколи більше комуністичних фракцій в українському парламенті не буде.
Будем подавать в суды, потому что решение принято незаконно. А фракция будет работать. Пусть она не будет называться фракцией, но слово «коммунисты», звание «коммунист» никто не отменял.
Встигли нардепи прийняти у першому читанні законопроект щодо оновлення державного апарату та
Таким чином, закони, які будуть фінансувати Збройні Сили. Ви сьогодні...
Сьогодні є великий історичний день.
спрощення надання адміністративних послуг. Турчинов роботу парламенту назвав неефективною і оголосив перерву до 16-ї години.
Я дам можливість репліку. Будь ласка, від позафракції. Я так розумію, що сьогодні таким чином пробують зірвати урядові закони, які планують приймати.
Анна Ниченко, ТVi.
Шановні колеги і нешановні колеги.
Окружний адмінсуд Києва розпочав розгляд справи щодо заборони Комуністичної партії України. Охочих стежити за цим історичним процесом виявилося забагато. Перед входом до зали тиснява, всередині вмістилася лише третина акредитованих журналістів. Людно було і під стінами суду. До будівлі прийшли близько двох сотень активістів. Вони скандували «комуністи, терористи». На вулиці час від часу зчинялися невеликі бійки. Саме засідання тривало близько 4 годин. Воно було підготовчим. Суд розглянув низку клопотань. Наступне засідання призначили на 10 годину 14 серпня. Тоді справу мають почати розглядати вже по суті.
Порушено 308 кримінальних проваджень за злочинами, які допустили окремі члени Комуністичної партії України. Крім того, у нас містяться беззаперечні докази того, що як керівник партії, так і інші члени, причому були непоодинокі випадки, які підтримували анексію Криму, які підтримували створення так званої Луганської Народної Республіки, Донецької Народної Республіки. Сам факт того, що в судове засідання прийшло 8 представників Комуністичної партії, свідчить те, що вони будуть робити абсолютно все, щоб якомога довше справа розглядалася в суді.
Сегодня нас было 7 украинских адвокатов, 8 украинских адвокатов, 2 иностранных адвоката и один народный депутат Украины. Судья находится под давлением прокуратуры, народных депутатов, тех же самых каких-то экстремистов, которые там не допускают адвокатов в процесс и так далее. То есть, понимаете, мы хотим, чтобы все шло в рамках закона.
У судових матеріалах на комуністів понад 100 сторінок доказів їх протиправної діяльності. Серед них і відеоматеріали. Зокрема, заклики до сепаратизму, зміни державного устрою і навіть фінансування терористів на сході України. Які шанси ліквідувати комуністичну партію, розкаже Олена Сіренко.
Комуніст Георгій Крючков – один зі старожилів партії. І він добре пам'ятає, як після проголошення української незалежності в 1991-му їх забороняли. Переконує, як і тоді, так і зараз для цього немає жодних підстав. І всі звинувачення на адресу однопартійців відкидає.
Партію звинувачують у тому, що вона створює нібито озброєні формування. У Луганській області там було сказано, що створюються народні дружини для охорони громадського порядку. Але ж це ж не має нічого спільного з тим, що створюється озброєні формування.
Іншої думки не тільки політичні опоненти комуністів, а й історики. Вони переконують, доказів для заборони компартії і тоді, і нині більш ніж достатньо.
Зараз ситуація в своїй основі близька до ситуації 91-го року. Основна паралель – це участь Комуністичної партії України в антиукраїнській діяльності, у діяльності, яка спрямована на насильницьке повалення конституційного ладу.
Через 10 років після першої спроби заборонити комуністичну партію в Україні це рішення визнали неправомірним. У 2001-му своє слово сказав Конституційний суд, який скасував рішення президії Верховної Ради і визнав його неконституційним. Відтак червоні із помпою повернулися на політичну арену країни. А експерти назвали це платою Леоніда Кучми, головному комуністові Петру Симоненку, за сприяння на президентських перегонах у 99-му. Тож нинішні прогнози щодо перспектив послідовників Леніна різні.
Якщо навіть і буде заборона, то я не виключаю, що буде оскарження цієї заборони, що будуть якісь подальші процеси.
Питання в тому, що зараз політична ситуація для комуністів складається вкрай невдало. Тому чи буде рішення Конституційного суду України, чи не буде, очевидь, що комуністи, ну, на даний історичний період, там, на даний електоральний цикл, вони сходять з політичної арени.
По демократическим всяким стандартам, пока это не фашистская организация, ее запретить, ну, очень сложно. Даже если она призывала к сепаратизму, к возвращению России.
Утім, експерти одностайні. Відіграти ситуацію назад удруге комуністам буде дуже непросто, адже підключитися до судового процесу проти КПУ, крім Мін'юсту, планує ще й Інститут національної пам'яті. І тут уже пропонують заборонити не лише компартію, а й саму ідеологію. Олена Сіренко, Андрій Радич, Роман Климчук, ТVi.
Більшість пасажирів збитого Боїнгу над Донеччиною загинули не від вибуху ракети, а під час падіння. Таку думку висловив пілот літака Джордж Патрік Мілс III. За його словами, під час трихвилинного падіння з 10-кілометрової висоти деякі пасажири були ще живі. Пілот зазначив, цитую, «Важко передати весь жах цієї ситуації. Таких випадків не повинно більше трапитись». Володимир Путін напряму відповідає за збитий літак малазійських авіаліній. Про це на щоденному брифінгу заявила заступниця речника Державного департаменту США Марі Гарф. Проросійські сепаратисти, які, на думку США, збили над Донбасом Боїнг, не могли зробити цього без участі Росії. Гарф наголосила, що розслідування у США щодо того, хто конкретно збивав лайнер, триває, але наразі Вашингтон не поспішає розкрити всі свої джерела і методи.
Російські сепаратисти, які, на наше переконання, запустили цю ракету, не могли діяти там без підтримки Росії. Тому відповідальність лежить на президентові Путіну не лише за це, а за все те, що нині відбувається в Україні.
У Брюсселі Рада послів країн ЄС обговорить додаткові санкції проти Росії. Очікується, що буде розширено список компаній та фізичних осіб, активи яких є в ЄС. Будуть вони заморожені. Можлива і заборона для європейських інвесторів вкладати в акції і боргові папери російських банків з часткою держучасті понад 50%. Російські банки також обмежать у доступі на європейські фондові ринки. Крім цих заходів, Єврокомісія планує обмежити імпорт російської зброї у Європу і торгівлю товарами подвійного призначення. Чого ще боятися Кремлю, далі розкаже Марія Клюк.
Нові санкції обіцяють запровадити, якщо Кремль негайно не виконає ключових вимог і не дотримається своїх зобов'язань. Йдеться про відвід військ від українського кордону, забезпечення безперешкодного доступу до місця катастрофи малазійського авіалайнера та нарешті припинення потоку зброї та бойовиків до України.
Ми просимо Європейську комісію та Європейську службу зовнішніх дій підготувати пропозиції запровадження санкцій щодо доступу до ринків капіталів, оборони, торгівлі товарами подвійного використання та чутливими технологіями, зокрема в енергетичному секторі.
Нині є три сценарії запровадження секторальних санкцій щодо Росії. У переліку є як найпростіші обмеження, що не матимуть відчутного впливу на економіку країни, так і жорсткі обмеження, що здатні спустошити російський бюджет. Найслабший рівень передбачає запровадження обмежень на імпорт з Росії кількох груп товарних позицій. Це предмети розкоші – діаманти, дорогоцінні метали, хутро, горілка та ікра, деякі напівфабрикати, добрива, хімікати, автомобільні шини та судна. Також планується заборонити імпорт та експорт озброєнь. Та найбільшою проблемою слабкого сценарію є те, що він передбачає лише декларативну заборону військової співпраці ЄС та Росії. Приміром, вертольотоносці «Містраль» можна не вважати озброєнням, це лише засіб доставки. Другий сценарій передбачає заборону імпорту та експорту чутливих з військової точки зору технологій та продукції подвійного призначення. І третій варіант санкцій, що розглядається у ЄС, передбачає іранський чи навіть північно-корейський режим ізоляції для Росії.
Я думаю, всі згодні, що такі заходи мають бути запроваджені. Це засідання сильно відрізнялося від попередніх, умови гри змінилися, і, думаю, всі це побачать.
Міністри домовилися також якнайшвидше затвердити список осіб та компаній, яких покарають за підтримку дій Росії проти України. Окремо складатимуть список і тих, хто фінансово підтримує російських можновладців. Оприлюднення таких списків можна очікувати вже у суботу. Також у Брюсселі вперше прозвучало, що питання санкцій – це не питання бізнесу чи економіки, а загальноєвропейської безпеки. Марія Клюк, ТVi.
Молдова вимагає від Росії забрати свої війська з її території. Про це президент країни Ніколає Тімофті заявив під час зустрічі з головою парламентської асамблеї НАТО Х'ю Бейлі. Нагадаю, на території невизнаної Придністровської республіки перебувають частини 14-ї російської армії, а також склади із величезною кількістю боєприпасів. Разом з тим Бейлі зазначив, що НАТО готова надати Молдові всебічну підтримку і допомогу. Американські авіакомпанії почнуть знову літати до Ізраїлю. Влада США скасувала заборону на американські рейси до Тель-Авіва. Проте попередила про дуже мінливу ситуацію через інтенсивні бої в секторі Гази. Приводом до заборони 22 липня став ракетний обстріл бойовиками Хамасу території, прилеглої до аеропорту Бен-Гуріон. Ще кілька великих європейських авіаліній також скасували рейси до Тель-Авіва. Нагадаю, загострення протистояння у секторі Гази триває вже майже 3 тижні.
Літак алжирських авіаліній зник з радарів. На борту перебували 110 пасажирів. Лайнер летів з Буркіна-Фасо до Алжиру. Уже через 50 хвилин після зльоту диспетчери на землі втратили зв'язок із літаком. А напередодні аварії зазнало ще інше пасажирське судно, яке здійснювало внутрішні рейси на Тайвані. Загинули 48 людей. Подробиці катастрофи далі у сюжеті.
Аварійне приземлення літака авіакомпанії TransAsia забрало життя 48 людей. Десятеро вижили, нині вони у лікарні. Всього на борту знаходилися 54 пасажири та 4 члени екіпажу. Рятувальники вже знайшли тіла 34 загиблих. Решта поки вважаються зниклими безвісти.
Рятувальники вже знайшли чорний ящик, однак вони не знають, який саме це бортовий самописець. Як ви знаєте, один чорний ящик записує розмови пілотів, а інший – роботу приладів під час польоту.
Літак АТР-72 здійснював переліт з міжнародного аеропорту Гаосюн до єдиного на архіпелазі Пенху міста Магун. До аварії екіпаж тайванського лайнера намагався посадити машину, але через погані погодні умови спроба не вдалася. Літаку довелося деякий час кружляти над аеропортом. Приблизно за годину капітан повітряного судна знову попросив дозволу на посадку, але втратив зв'язок з диспетчером. Згодом рятувальники знайшли літак, що впав неподалік від села Ксікун. Місцеві жителі стверджують, що після падіння почалася пожежа. Літак був змушений йти на екстрену посадку через погані погодні умови. Напередодні на Тайвань та материкову частину Китаю обрушився тайфун Матмо. Через це багато шкіл та інших закладів було закрито. Родичі обох загиблих пілотів просто не розуміють, чому літаку дозволили летіти за таких умов.
Погода була жахливою. Тайфун обрушився на увесь Тайвань. Літак не мав підніматися у повітря за таких умов.
Він сказав, що після цього рейсу повернеться додому, бо в нього завтра багато справ.
Авіаперевізник заявив, що виплатить сім'ям загиблих по 33 тисячі доларів. Пасажири, які отримали поранення, отримують по 6 тисяч. Марія Клюк, ТVi.
І поки це всі новини, більше дивіться вже у випуску о 18-й годині разом з Віталієм Півоваром. Я ж прощаюся з вами до завтра. Гарного і, головне, мирного вам дня. До зустрічі.